Ось такий в мене лайтовий виїзд на риболовлю. Це я з собою беру один рюкзак, прив'язую одну махову вудочку, наприклад, чи фідер. В рюкзаку у мене там кілограм максимум прикормки, іноді пів кілограма. Ну, наживка, все необхідне і каремат, піджопник. Тут в мене на рулі сумка проти комарів, там телефон, ключі, отаке все необхідне. І якщо на дві-три годинки на риболовлю, це супер варіант. Велосипеда познімав все зайве. І так, зараз буду все знімати. Ну, чи мене так вийде, знаєте, так роблять. Чик! І так він виглядає без всього зайвого. Дуже швидко на ньому катаю. В мене Rebel, Pride Rebel дев'ять один двадцятого року, двадцять дев'яті колеса. Дуже-дуже мені він подобається. Замінив покришки минулого року на Швальба. Не дешеві, але тепер я акацією не проколюю колеса. Дуже надійні. Певне. Спущено у мене два колеса. У дружини спущене переднє, от ще от є. Заднє не спущене, але я думаю, що воно теж десь має якісь дирочки. Ну, може і, кстати, ні. До речі, може і ні. Коротше, так от, так от ми покаталися. Буду думати, які покришки взяти. Ось такий варіант, якщо потрібно дуже швидко виїхати на, на риболовлю, це саме воно. Тільки що був ось тут, зараз вам покажу, ловив на поплавчанку. Це окремо, можливо, відео скомпоную. Я знімав, ловив в основному червонопірка і така верховодка, плотва клювала. Ось таке прикольне місце знайшов. Все. Кому буде... А, ще не все, не все. Дивіться, я хотів показати вам ось такі стяжки фламан є в них. І я собі взяв для того, щоб приматувати вудочки до велосипеда. Дуже класна штука. Вони там йдуть ось така довга в компоновці з такою маленькою стяжкою. Тобто можна оцю довгу ще довшу зробити завдяки оцій маленькій. Ну, коротше, кому потрібно до велосипеда прикручувати вудочку, візьміть собі на замітку, вони недорогі. Там щось в районі двадцять чи тридцять гривень максимум, може і менше. Подивитись на сайті у флагмані. Так, все, погнав додому.